В дитинстві ми гралися квіточками цієї рослини. Це конюшина лугова, багаторічна рослина, що є медоносом і цінною кормовою культурою, багатою на вітаміни та поживні речовини. Це ще конюшина має дуже широкий спектр лікарських властивостей. Використовується для лікування циститу, бронхіальної астми, ревматизму, анемії, а також для зовнішнього застосування при шкірних захворюваннях, опіках. Має легку седативну дію, допомагає боротися зі стресом. Препарати з конюшини застосовують у народній медицині для лікування пухлин. Додаючи до чаю хоч квіточку конюшини, ви убезпечите себе від неприємних алергічних проявів. У звичайній конюшині три листочки. Чотирилисна конюшина, яка вважається символом удачі, є рідкісною генетичною варіацією. Одна із легенд стверджує, що Єва взяла чотирилисник з собою, покидаючи Едем, щоб завжди пам'ятати про рай. А кельти вірили, що чотирилисник захищає від злих духів. У християнстві кожен листок конюшини символізує віру, надію, любов і удачу.